Так, значить, привіз я посівний матеріал сої на аналіз. Зараз ось вам покажу. Підемо до людини, яка робить цей аналіз. Вже не один рік ми з нею працюємо, з цією людиною. Та ти дивись, по останній не достану. Я тут все попідписував, тобто аналіз буде по всім соям. Це у нас що? Піонєровська. Отакий ось в неї вигляд. Це сама крупна із усіх сой, що в нас є. В принципі, бомба. Ще, це, значить, не віяна. Віяна тільки Мустанг. Зараз я вам її покажу, яка вона перевіяна. Перевіяна, відкалібрована. Мустанг. Сама по собі вона не крупна. В порівнянні з піонером, то, звісно, небо і земля. Але теж, ну, в принципі, подивіться, відкалібрувалося, відвіялося. Доволі гарний посівний. Значить, аналізи, я думаю, що повинні вони якось плясати один від одного. Так як ця одвіяна, тобто тут все зерно один в один, а тут аж є половинки, є там он і мусор. Це у нас що? Це у нас Аполло. Вон, бачите? Все з кучі набрав, то я думаю, коли відкалібруємо, аналіз зерна повинен стати якісніший. Так як маса тисячі буде зовсім іншої ваги, плюс відберуться ж самі такі, саме якісний посівний матеріал, то я за те й говорю, що аналіз буде відрізнятися. Ідемо до людини, яка робить ці всі аналізи, поспілкуємося з нею. І далі, в общем, це все буде, гружу в пакети і погнали. Ось, значить, я приїхав до Анжели Павлівни, привіз посівний матеріал сюди вам.
Доброго дня. Так.
І вона зробить нам все те, що нам потрібно на хвороби, на енергію росту і на це все інше. І повністю потім дасть всю інформацію про ту чи іншу сою. Тобто я до вас уже, вам вірніше, коли зробиться аналіз, буду показувати документ не у Вайбері, як мені зазвичай пишуть, що це за скрін такий в тебе.
Все, що стосується насінневого матеріалу, все ми зробимо.
Ну, кожний день же ж. Да. Кожний день же ж не наїздишся туди-сюди.
Підписуємо, так?
Тобто, потому виходить і вайбером. Анжела Павлівна скинула, мене все влаштовує, тобто на всі 100% роботу я задоволений. Людина знає свою роботу. Так що, кому потрібно, в Полтаві є Як у вас фірма, не фірма, як агентство?
Товариство з обмеженою відповідальністю Вакарлаб, Вакарюк Анжела Павлівна.
Товариство. Вот. Во. Де зробиться аналіз і, тобто, да, я прикріплю відео, кому цікаво, звертайтеся, і людина вам зробить все, що вам потрібно.
Телефон можете залишити. Так. Незалежна лабораторія.
Кроме протеїна, звісно, тільки на
Насінневі якості, посівні якості.
насінневі якості. Анжела Павлівна так розказує, розкажу і покажу вам. З приводу проростання на енергію, на хвороби і це все інше.
Ну так, сьогодні це енергія у нас буде сої зніматись. От в такому вигляді воно. Це енергія кукурудзи буде зніматись. Не покажу стікери вам, чи є.
Та то не треба. А от на хвороби,
От виставляється температура і на хвороби, і на енергію, і на схожість, пророщується в термостаті, певні умови создаються, температура виставляється. От тут видно зразок ось на хвороби. Його не можна знімати 9 діб, тобто воно доростає. Ну, тут доростають інші культури кукурудзи.
тобто це не так то просто, вдома там на тряпочку положив і все там побачив.
Ні, звичайно. Є такі насінини, як аномальні. Ну, тобто хвороби, подивитися, розвинуті тут, то на тряпочки ви їх і не побачите. Тут создається температура і вологість. А на енергію, може, ви і побачите на тряпочки, але є аномальні насінини. Корінь розвинутий, росток малий, або наоборот, то тут, ну, багато чинників і людського фактору. Тим більше, що для того, щоб не знаю, на якій тряпочці, ось дивіться, температура. Можете зняти. Яка температура?
Це 19, да? Чи 190?
Ні, це 190, да.
190?
Так прожарюється пісок для посіву. Ну, тоді він просіюється, він через решето в мене на 1 міліметр просіюється, прожарюється, щоб не було там ніяких
Щоб все було як має бути.
грибів. Так, це не просто так.
Так що отак от, а то ви всі в коментарях були писали деякі люди, що можна вдома це все зробити, аналіз, зачем його проводить, здавати в лабораторію і робити цей всей аналіз. А насправді це все потрібно, тому що я рахую, що кожен повинен займатися своєю справою. Хтось однією, хтось іншою. А так просто в домашніх умовах це все діло не провіриш. Так, закінчуємо, бо час піджимає.
Так, дякую за увагу.
Вам спасибо, вам велике дякую, будемо співпрацювати і надалі. Всім привіт поближче. Ну що, значить, закінчилися дровцята, ті, що після арпала подріблені. На днях будемо вирушати, заготовляти новий прицеп дров, тому що зиму ще ніхто не відміняв, а ті вже закінчилися, що там неділю чи півтори назад набивали. Приходиться топити от звичайними дровцятами, а це при такій погоді, при такій обстановці не сильно, скажімо так, рентабельно. Так що поїдемо дрібнить пізніше гілочки з арпалом.
Так що, кому цікаво, підписуйтеся, звісно. Кому не цікаво, не підписуйтесь, можете відписатися. Я нікого ні до чого не змушую. Ну і, звісно, ставте лайкоси. Сьогодні в відео розберемося по трьом соям. Прийшли вже на руки аналізи, можна показати, розказати. Це три сої, дві з них, які були доступні до продажу, люди, які купували дані дві сої. Їм же ж цікаво, які ж аналізи, яка схожість, яка енергія і яка маса тисячі. В домашніх умовах я був міряв і масу тисячі сої Піонер і сої Мустанг, але в мене чомусь чуть-чуть не зійшлося. Ну, про це все чуть-чуть пізніше. Значить, що я вам скажу? По результатам, які я бачу зараз, які лежать переді мною, я їх бачу, то скажу сразу, що помітна різниця, коли соя вбиралася до дощів і після дощів. Пам'ятаєте, які були жнива? Ми, наприклад, в своєму господарстві вбирали сою Аполло, Піонер і Мустанг одним заходом. Хоча Мустанг була сама пізня, Піонер середня, а Аполло сама рання, тому що дощі заважали. Але був момент, коли ми вискочили до дощів і намолотили там, не пам'ятаю тільки скільки, я точно знаю, що в прицепі та, що у нас на посів соя Аполло, вона змолочена до дощів. І в неї чуть-чуть показники по аналізам позитивніші. На початку ви відео бачили, що я там говорив, маса тисячі, вірніше, Мустанг був перевіяний на той момент, коли я відвозив аналізи. Піонер і Аполло були не перевіяні. Я думав, що Анжела Павлівна, коли робитиме аналіз, вона його не буде провівати, відвіювати, але вона на своєму решеті, там, на якому-то там відібрала, і вийшло так, що, в принципі, робила аналіз із вже чистої сої. Так що, в принципі, зараз візьму телефон до себе і все це розкажу ось по пунктам. Тут все чітко, ясно і понятно. І так ось понабирав. В трьох лоточках різні сої, біля них листочки з аналізами. Чому робився так довго цей аналіз? Тому що Анжела Павлівна, це та людина, яку ви бачили у відео, яка робила даний аналіз, чуть-чуть прихворіла, тому це все діло затягнулося. З приводу, якщо комусь потрібно зробити аналіз посівного свого матеріалу, чи то кукуруза, чи то соняшник, чи соя, чи пшениця, я номер залишу вам під відео. Кому потрібно, зв'язуйтеся, лабораторія незалежна, тобто відправили, Анжела Павлівна це все діло зробила і дала вам результат. Чи отак, чи по вайберу, як це все було діло раніше. Але ж коментатори є такі, що це за аналіз, коли приходить скрін із цього ж, із вайбера. Це було, я пам'ятаю, на пшениці, коли я прикріпляв до відео скрін. І були такі критики, були такі коментарі, то щоб більше їх таких не було, ось, пожалуйста, розпечатано все, мокра печать, чи не мокра, вірніше, цвітна, чи як вони там називаються. Все ось перед вами. Значить, почнемо Із сої Мустанг. Оце в нас Мустанг, це Піонер, це Аполло. Значить, дивіться. Тут ось все пишеться. Соя Мустанг не протруєно. Рік врожаю 22-й, чистота 100%. Ну, вона, як я вже відвозив на аналіз, вона вже в нас була відкалібрована. Маса 1134 грама. У мене тоді вийшло 144 грама. Ну, може, я там на якусь 5-6 штучок ошибся, чи в ту, чи в іншу сторону, тому воно не співпадає. Значить, енергія проростання 94%, схожість 95, плюс 5% аномальні, допуск 80%. І зараженість хворобами, фузаріоз 3, допуск 5, бактеріоз 0, допуск 10. Тобто, доволі гарний посівний матеріал, доволі гарний результат аналізу, нічого тут грандіозного, страшного немає. Протруїть і все можна сіяти без питань. Значить, за нас скажу, як ми будемо протруювати зерно, що приміняти. Значить, ми будемо приміняти протруйник Сферіко від компанії Адама і рідкий інокулянт. І в тому році ми приміняли рідкий інокулянт, нам він дуже сподобався, тому що набагато простіше, чим отой сипучий, чи як він там називається, що засипав зерно в сівалку, потім його просипав, це все діло перемішав. Ну, коротше, це чуть-чуть геморойніше. І результат по кореневій системі було, оці, коли були бульбашкові бактерії, мені він більше сподобався, тобто я рекомендую, і отакий будемо примінювати протруйник Сферіко від Адама і жидкий, рідкий інокулянт. Оце отакий момент. Кому, тобто, цікаво, хто не в курсі, чим протруювати, то зверніть увагу на даний протруйник. Далі у нас соя Піонер. Соя Піонер не протруєно, рік 22-й, чистота 95,3. В дужках є бите. Маса 1183 грама, хоч я міряв, у мене вийшло 199. Ну, знову ж, походу, я помилився. Енергія проростання 92. Дивіться, 92 плюс 4% аномальні і плюс 4 загнилі. Це я показував у відео, так як соя збиралася ж після дощів і є, ну, подібні отакі. Отакі.
Тобто є момент, тому що збиралася після дощів. Вона зараз в усіх. Є навіть, я впевнений, що і хужий результат по самій сої. А є ще навіть і в полі зимує. Так що далі по фузаріозу. Фузаріоз 3, бактеріоз 0. Допуск 5 і 10. Тобто, в принципі, все в нормі. Протруїть і все буде причудово. І от те, що я говорив, що соя Аполло відрізняється та, що зібрана до дощів. Тут є, звісно, попадаються навіть, я бачив містами, зелененькі зернинки. Зараз не бачу я їх. Але по аналізу дивіться, що виходить. Соя Аполло не калібрована, не протруєно. Після решета четвірочки 91,4 чистота. Плюс бите і мілке. Маса тисячі 117 грам. 117 грам, 117,3. В тому році, коли ми сіяли, маса тисячі складала 115 грам. Тобто не сильно багато вона і набрала в цьому році. Енергія проростання 97. Бачите, чим відрізняється зібрана соя до дощів і після дощів. Схожість по факту 98 плюс 2% аномальні. Допуск 80, як і в усіх. І ось той самий фузаріоз 1, а допуск 5. Бактеріоз так само 0. Тобто такий ми маємо результат наглядний для розуміння до дощів і після дощів. Ну нічого страшного в цьому всьому ділі нема. Потрібно гарний протруйник, гарний інокулянт, чуть-чуть додати висів, ну, наприклад, там не 100 кг, а 110, ну, образно, да, або там не 90, а 100, і все буде причудово. Як ми будемо сіяти дані ці всі сої? Думаю, що Мустанг будемо всі, хочу попробувати сплошним сівалку кинуть. Ну, насипати повну сівалку і висіяти її при сплошному посіві на 30-му міжрядді сівалку і 2 через 1. Оце теж такий момент, що попробувати їх усі три в отакому макарі, щоб не багато, ну, чуть поекспериментуємо, щоб не багато, не ризикувати дуже сильно. Попробуємо таки, зробити невеличке демополе. Ну, а основна маса сої Аполло буде сіятись на 34-му міжрядді. Висів самий мінімальний на Нікі це 50 там з лишнім кілограм. Ну, може десь буде 60 в районі кілограм при міжрядді 34. Соя Піонер, скоріш за все, буде сіятись теж на 34-му міжрядді, то її висів десь буде в районі 90-100 кілограм. Ну, а соя Аполло, ця взагалі вона рання, дуже рання, годиться під пшеницю. Основну Як великі ставки ми ставимо на пшеницю на наступний рік, тобто, скоріш за все, ми будемо її сіяти сплошним в районі 100-110 кг. Оце такий момент. Ну, а ви дивіться вже самі. Значить, дивіться, отакий ось бланки, брошурки. Коротше, результат аналізу отакий. Якщо ви віддаєте на аналіз до Анжели Павлівни свій посівний матеріал, в кінечному результаті отримуєте отакий документ, який підтверджує вашу ту чи іншу культуру. Ось номер для зв'язку. Ну, я його ще, звісно, закріплю під відео. Анжела Павлівна зовуть жіночку, яка робила аналізи. Так що, в принципі, я рекомендую. Не один рік ми вже співпрацюємо. Отаке відео про результат аналізів. Так що, всім пока. І, звісно, все буде Україна.